Шановні пані і панове, маю честь сьогодні вам представити на відкритті виставки гостя України, гостя Львова, відомого художника в світі, пана Валерія Мартинчика. Людина, яка народилася в Білорусі, сусідній з нами, яка виховувалася на традиціях рідного народу, яка запізнала мистецтво, яка поставила собі за мету творити, бачити світ своїми очима. Людина, яка здобула освіту в Білорусі різними шляхами, але склалося так, що доля завела його в Туманний Альбіон, Велику Британію, до Лондона, де він мав можливість себе добре проявити, творити. І сьогодні ми маємо можливість у Львові, вперше в Україні, ознайомитись з творами пана Валерія. Я хочу йому подякувати за те, що він є сьогодні з нами, який прилетів він з Лондона і представляє свої роботи на огляд львів'янам і гостям нашого міста. Зараз хочу запросити до слова проректора Львівської національної академії мистецтв пана Романа Яціва.
Дякую. Шановний пане директоре, шановний пане Валера, шановні пані і панове, десь років 5 тому я від пана Петра Гулина почув це ім'я, відверто кажучи, не знаючи його, і поцікавився в інтернеті про Мартинчика, що він мені міг показати. І дійсно зрозумів, що переді мною певна така естетична загадка, яка трошки відклалася на кілька років для того, щоб її вже глибше осмислити у зв'язку з сьогоднішньою виставкою. Сьогодні ми вже мали можливість поспілкуватися з митцем. Я вже побачив оригінали, загадок залишилося, може, додалося ще й більше, але разом з тим є великий інтерес до того, що ми сьогодні можемо побачити в цих залах Національного музею.
Ну, якщо пов'язувати творчість пана Валерія Мартинчика з контекстом 70-х років ХХ століття і сучасності, а саме в такому діапазоні часу розвивається і продукує свої твори цей автор, можна говорити про певну еволюцію його поглядів на проблематику мистецтва самодостатнього, оригінального, суб'єктивованого в своїх ціннісних координатах і мистецтва з виразною такою артикуляцією творчого самовияву, абсолютно покликаного до внутрішніх екзистенційних засад автора. І ця обставина є важливою для того, щоб ми з таким самим підходом оцінювали те, що ми можемо побачити. Бо пан Валера належить до групи митців андерграунду, дійсно в ці роки, коли андерграунд як явище відбувався. Це так звані квартирні виставки, це заборона різних експозицій, закриттів, неможливість показувати свої твори на офіційних виставках, це часи до розпаду Радянського Союзу, а потім вільний простір шукань вже в вільному світі і повернення до певних ідей молодості, а також набування нового досвіду, нових можливостей і нових концепцій мистецтва, вже певного синтезу різних концепцій модернізму. Я сьогодні сприймаю, оцінюючи творчість пана Валера, можу сказати, що певні парафрази з модернізмом, з авангардом початку ХХ століття, тобто конкретно історичний час, де формулювалися певні погляди на новаторство в формі і нові критерії, нові ідеї, пов'язані з метафізичною творчістю як такою, ми можемо побачити ці паралелі і сьогодні. Але безсумнівно, що цей автор належить сучасності, тому що він працює в системі виражальних засобів вже 21 століття. І його цитування авангарду, воно має відношення досить віддалене до сприйняття чи відправної точки від якогось окремого явища, чи від явища футуризму, чи від явища конструктивізму, чи від інших явищ. Цей автор дійсно самодостатній. Він дуже уважно вдивлявся в простір досвідів мистецтва другої половини ХХ століття. Він дуже уважно вдивлявся в різні досвіди метафізичної творчості в такому ширшому діапазоні, якщо брати до уваги філософію, екзистенціалізму і інші прояви другої половини ХХ століття.
І проходячи певні стадії своїх саморефлексій, осмислення сучасності, осмислення традиції, він вийшов саме на таку концепцію, яку частково, дійсно частково ми можемо зараз побачити, тому що його творчість набагато ширша, багатоманітніша, цікавіша, є дуже багато різних тематичних циклів, ми тільки фрагментарно зможемо познайомитися, але все одно це велике благо, що ми можемо побачити в оригіналі ці твори. Безсумнівно, що Валерій Мартинчик належить до дуже цікавих творчих індивідуальностей, які зацікавлюють сучасних арт-дилерів, арт-критиків і менеджерів мистецтва, тому що це мистецтво і провокативне, і разом з тим воно заглиблене в якісь інші глибші виміри творчості, аніж бути мистецтвом ринкового такого плану. Це зовсім іншого порядку речі. Автор задумується над складними філософськими смислами, і він по-своєму їх трактує і передає цією мовою, яку він називає мовою певного складання, певного синтезу різних форм, я би сказав, такою, з використанням його виразної такої урбаністичної свідомості, яка притаманна для його мислення. Тобто вся сукупність культурно-цивілізаційних проявів ХХ століття присутня в цій манері і в цій мові, в цьому арсеналі засобів, якими володіє цей автор. Я думаю, що для кожного, хто побачить цю виставку, для львів'ян, будуть дуже цікаві паралелі із тими авторами, яких ми більше знаємо. Ну, не лише і Філонова, але я би сказав, назвав це ім'я Михайла Андрієнка Нечитайла, який був одним з найуспішніших митців у Парижі, який працював на грані конструктивізму і сюрреалізму, мав свою мову, мав свою поетику. Можна багато інших паралелей називати, але міфологія Валерія Мартинчика є суб'єктивована, авторська, вона розкриває його душу, його характер, його ментальність. Це дуже цікава людина. Пан Валерій знавець широких контекстів культурних, він використовує дуже широкий арсенал засобів, і тому ця виставка дуже і дуже є актуальною для Львова. Я хочу привітати пана Валеру і подякувати йому, що він зараз відважився взяти на себе ту ношу привезти такі, по-перше, великоформатні картини, ну і побувати особисто у нас у Львові. Дякую.
Виставка є ретроспективною. Ви будете мати можливість побачити твори від середини 70-х років, так, 80-ті роки і роботи буквально останніх років, і рисунок, який буквально так само найсвіжіший, який представлений на виставці. А зараз я хочу запросити до слова пана Валерія. Прошу.
Добры дзень. Калі мяне пытаюць, Валерый, якая твая рэлігія, я заўсёды адказваю: мая рэлігія — культура. Таму сёння для мяне вялікі гонар паказаць свае творы ў храме культуры, у гэтым абсалютна фантастычным памешканні, у гэтым музеі, у гэтым горадзе, дзе я ніколі не быў. Я проста такі культурны шок перажываю ад вашага горада. І для мяне вялікі гонар бачыць вас тут. Так што дзякуй усім вам за тое, што прыйшлі. Дзякуй адміністрацыі гэтага храма культуры. Дзякуй усім, хто аба мне <laughs> добрыя словы сказаў, і запрашаю на выставку.
Прошу заходити на зал і знайомитися з творчістю пана Валерія. Ласкаво прошу.